Разом з нами по цю сторону барикад, хто є разом з нами у цій боротьбі. Можливо, ще сьогодні нас бракує тут кількісно. Можливо, ще сьогодні нам разом з вами бракує спільного погляду на тактику цієї боротьби. Але найважливіше, що разом з вами сьогодні ми вже розуміємо необхідність справжнього об'єднання. Об'єднання не навколо якихось декларацій, не навколо якихось угод, які, як і в нашій історії багатовіковій, дуже часто порушуються. Об'єднання навколо реальних справ, реальних справ боротьби з цим режимом. Боротьби у сесійному залі Львівської обласної ради, інших рад, які є легітимно обраними радами, представницькими органами в нас на Львівщині, інших областях. Сьогодні депутати мають сказати своє активне слово і своїм голосуванням, і своєю позицією. Позицією щодо політичних питань, щодо національних, соціальних питань, а також щодо конкретних і господарських питань. Маємо сьогодні всі розуміти, що українська держава є в небезпеці. Якщо ми втратимо з вами сьогоднішній день, нам згадають про це наші діти, згадають нам про це наші внуки. Але таке враження нас всіх, я думаю, сподіваюся, в цей святковий день, що ми є всі більше оптимістами, що ми розуміємо те, що найтемніший день, найтемніша ніч є перед вже світанком. Обов'язково оці всі дії, які робить сьогоднішня збанкрутіла верхівка, вони обов'язково викличуть протилежну реакцію національно свідомого суспільства. Хай у цьому нам допомагає Господь Бог, хай допомагають наші герої, до яких ми сьогодні прийшли у День Незалежності. Бандера, Шевченко, Петлюра, герої Західної і Східної України. Хай допомагають нам в цьому прийдешні наші минулі покоління і ті, хто будуть після нас. Вони сподіваються на нас, на наші сьогоднішні дії. Святом вас до майбутньої нашої спільної боротьби. Слава Україні!
Пане депутат, ми вас просимо,
Заступаємося.